Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декору до свята Пасхи. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться картон. Я використовую коробку із-під піци і вирізала такі деталі. Яйце у мене буде розміру дев'ятнадцять, майже вісімнадцять з половиною на п'ятнадцять з половиною, а підставочка буде дванадцять на дев'ять з половиною. В зв'язку з тим, що картон у мене тонкий, то я буду склеювати декілька деталей для того, щоб зробити собі товщину. Після того, як картон просохне, я пройду по краю е, заготовки шпаклівкою для того, щоб вирівняти край. Це виглядає так. І після того, як просохне шпаклівка, е, прокрашуємо нашу заготовочку е, білою акриловою фарбою. Низ, тобто подставочку, я обклею мішковиною. Я вирізала трішки більше за розміром і е, буду приклеювати на полімерний клей. І по кромці я приклеїла шпагат. Я профарбувала білою фарбою з обох сторін, і фарба вже просохла. Тепер я підготувала серветку. Будемо робити нібито писанку. І для цього я вибрала таку серветку з орнаментом. І зараз наклеїмо методом файла на заготовку. З обох сторін я приклеїла серветку. Те, що було залишнє, я прибрала наждачним папером, просушила і покрила акриловим лаком. Тепер я хочу приклеїти такі декоративні мережки по периметру і зробити такі смужки. Клеїти я буду на полімерний клей.
Таким чином ми декорували бічну сторону нашої заготовки. Тепер я буду створювати композицію із штучних квітів. Клеїти я буду на гарячий клей. І в результаті у нас вийшла така композиція. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!